І да, на рахунок фальців, я хотів робити дерев'яну обв'язку зверху і знизу. В принципі, в принципі, я зараз думаю, це просто більше зараз буде трудойомкіше ця робота, і тим більше буде більша нагрузка на фрезер. У мене китайський фрезер, тому не хотілося його нагружати, хотілося з ним ще трішки попрацювати. Тому пінопласт він гризе класно. Да. Так що будемо робити поки що без дерев'яної е, обв'язки. Можливо, зроблю там два-три вулика суто для проби. Е, також буде відео. Спробуємо, як нам будемо працювати, пробувати з деревом. І все таке. Так що я просто до чого це веду, що е, дерев'яну обв'язку завжди можна буде поставити навіть ось такий уже пінопласт. Тобто без фальців, без, без дерев'яних вставок. Спокійно вирізати фальці пінопласту і вставити на місце них дерев'яні. Наприклад, два сантиметри відрізали, двохсантиметрову реєчку поставили з фальцями, і вона тут буде стояти. В принципі, нічого не зміниться. От і все, до чого я веду, що просто е, що із обв'язкою, що без обв'язки, можна потім завжди вставити ту обв'язку. Тобто то не є принципово, то не є принципово. Так що якось так. Будемо поки пробувати так, далі буде видно. Також, друзі, буде відео про очеретяні вулики. Е, як бачите, покраска йде повним ходом. Е, будемо також заготовимо очерет, зріжемо плюс-мінус. Я не знаю, коли буде відео, але буде відео також про очеретяні вулики. Зараз, хто не знає, мене, я ще вирощую тюльпани до восьмого березня. Тобто я зараз буду, друзі, вже засаджувати самі тюльпан. Це займе дуже багато часу, я не можу сказати, коли я зможу записати для вас відео наступне. Ну, також я відео запишу, звичайно ж, про тюльпан. Так що, якось так. І так, друзі, на цьому будемо закінчувати наше відео. Кому сподобався даний вулик, ставте пальці вгору, пишіть коментарі, якщо якісь є питання. Так що, якось так. Всім добра та позитиву, друзі. Всім пока!